Я не
Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, сижу я в дитячій кімнаті, там де просто, щоб гратися, кімната.
Саді,
І подивіться, хочу показати, купила своїм діткам таку кухню. Була в одному магазині, я раніше вам його показувала. Такий Goodwill. Там дуже класний одяг, якісний такий брендовий, мамочки звозять. І різні іграшки туди везуть. І я сьогодні заїхала, і була така кухонька. тридцять доларів коштує. Це десь приблизно як червона одна добра рибина. <laughs> Але вона мені сподобалась тим, що вона така крепка.
дев'ять,
А ця пластмаса така, знаєте, твердовата, крепка. Не, не простенька така сяка така. І я купила. Єфрем, як побачив, дуже зрадів. <laughs> Сонечко, туди хочеш поставити? Давай, давай. Ой, тако, поставив, молодець. Настільки раденький хлопчик. Класна кухня?
Мені дуже класно.
Да, Тимофій, ти теж можеш гратися, звісно.
Ма, а що вони роблять часи?
Да, там треба батарейку поставити і буде супер. Знаєте, якби в дитинстві мені така кухня, ах, якби я нею гралася. Ну що, я більш детально покажу. Дивіться, знизу ось тут холодильник такий геть, щоб стакан воду набирати.
один,
Відкривай, ну показуй холодильник. О, вже поставив чіпсики там такенькі. Далі закривай.
восемь,
Потім такі
восемь, ой,
полочки дві. Ось така шухлядка. Ой, тут вже лежать. Закривай. Молодець. Відкривай духовку.
собаку,
Духовочка така. <laughs> Закривай. Чи будеш уже пекти, вже треба. <laughs> Окей.
осе, ем,
О, молодець. Треба вже йому знов посудку купити. Якусь таку, щоб грався. Мисочки дитячі, сковорідки. Він дуже любить таке кухонне гратися. Він проснувся, я його принесла сюди, показала. Такий був раденький. Класна кухня. Радий Єфремчик?
ем,
А там що?
мусору, мусору,
Посуду мить. <laughs> Ти ж моя зірочка, буде посуду мить. Я думала, скаже, вода посуду мить. Да, там кран і мойка, щоб посуду мить. А тут плитка. Вмикати треба, щоб їсти варити. Далі йде микрохвильовка. Витяжка, дивіться, витяжка. Тут натискається кнопка.
сіді, так, сіді,
Типа світло. Я думаю, якщо буде батарейки, то може.
таву,
І такі тумбочки дві.
Дивіться, ось. Як на мене, дуже прикольна така непогана кухня, ще в гарному стані. Буде дитина гратися. Я дуже рада, що купила. Зараз покажу остальні покупки. І ще буду їхати з хлопцями в магазин Бурлінтон. То теж вам покажу, що купила, що там є. Сьогодні такий в мене дитячий день. Якось завжди вівторок я вже їду з хлопцями, куди вони там хочуть, просять, буває. Проводжу з ними час, тому що в понеділок школа починається після вихідних, прибираєш, все, знаєте таке. Вівторок уже легший день. І ось так.
Оце. Шею.
Пожарив,
Шею м'ясо.
пожарив м'ясо. Ви знаєте, сижу тут та наблюдаю просто за ним.
Конику.
Ще не пішла вам показувати ті покупки. Дивлюся, який він довольний, щасливий просто. Не відходить.
Конику. У меня.
Я ще йому сьогодні куплю обов'язково якісь мисочки, щоб було в чому варити.
Оце. Кай.
Ще й машинку сюди пригнав.
Годиннику.
В холодильник.
Годиннику.
Угу.
Сон. Сону. Сону.
Угу.
Кай. Сону.
Ну що, показую, що я купила швиденько вам такий огляд. Їхала я тільки по мандарині. Купила мандаринчики, вони зараз добрі, я хлопцям завжди зложую в школу на перекус в ланчбакс. Зручно, тому що вони закриті, знаєте. Далі купила ананас, уявляєте, два п'ятдесят ананас зараз. Крем-чіз купила, такий сир буратта. Вирішила спробувати, порекомендувала мені подружка, то я взяла. Банани взяла. У нас банани гарно їдяться, діти їдять. Молоко і тірамісу. Дивіться, це вже переполовинили. Дуже люблять їсти. Це покупочки мої. Ще покажу з одягу, що купила в тому магазинчику, там, де купляла е- цей кухоньку. Ну що, показую далі, що купила. Ці три футболочки і купила я в тому самому магазинчику, де кухоньку брала. Я в двох таких гудвілах буваю, там, де дитячий одяг, і там дуже-дуже класний він. Там він не такий зношений, не сякі такі. Брендові, різненькі такі цікаві бренди привозять і дуже гарної якості. Ось така футболочка для Єфрема.
Така можна на вихід, вона однотоненька. А вдома в них дуже багато різного одягу кольорового. На вихід я вже більш такі стриманенькі їм беру. Тому так, два п'ятдесят. Ось така красивенька. Далі Тимофію, теж така футболочка синя. Це буде в школу так само навіть просто. Теж два п'ятдесят. Взяла в його щось з футболками зараз туго, дуже росте хлопчик. І ось таку, дивіться, класну душогрейку, тілогрейку, чи як воно, без рукавку, правильно. О. Тепла на два рочки, Old Navy, два п'ятдесят. Це дуже класний магазин, я ж в нього їздила оце недавно. Дивіться, ось такі. Тепленька. Я люблю такі безрукавки, ще хлопцям, старшим куплю Тимофійку та Якову. Треба купити, і буде класно. І подивіться, який костюм. Ось такий костюмчик купила на осінь. Це для Єфрема. Це вже в іншому магазинчику, меншому. Нові, новусінькі. За етикеточкою все Carter's. Він коштував тридцять два долари. Зараз десять дев'яносто дев'ять. Я купила з бодічком новесенькі такі штанчики. На осінь, як похолодає, буде супер. Навіть оцей костюмчик наверх, цю безрукавку і красавчик. Знаєте, як зручно буде. І подивіться, яку ще красу купила, які класні ботиночки чи туфліки. Ну, це швидше вже ботиночки. Такі взяла для Єфремчика. Покажу ближче. Ну, шикарні. Ну, подивіться, ну хтось скаже, що їх носили. Взагалі ні. Я не бачу сенсу купувати дітям дорогий одяг, геть якісь там брендові. Тому що діти дуже-дуже швидко ростуть. Це на місяць часу, ну на два-три, щось такого і все. Я купила ці ботинки, не роби цього. шість дев'яносто дев'ять, сім доларів. Уявляєте? Супер. Я дуже рада, що їх побачила. Вже в Єфрема є що вдягати. Ну що, в нас поки що плани помінялися. У нас зараз ще прекрасна тепла погода. Чоловік приїхав з роботи і каже, давай їдемо поплаваємо, поки ще тепло. І ми вирішили поїхати поплавати на лодці. Дивіться, в нас уже листя жовтіє. Там уже дерево є таке, геть все червоне, бачите? Але дуже тепло. У вас яка погода? В нас тепло цей тиждень, слава Богу, я дуже люблю тепло. Це супер, класно. Їдемо. Ну що, припливли? Приїхали. Точніше, будемо зараз плавати. Краса, дивіться.
Не хочу. Не хочу.
Що ти хочеш?
Не хочу. Не хочу.
Куди ти хочеш їхати?
Аш. Аш.
Дивіться на цю красу. Привіт! Привіт! Хлопці теж там. Всі в жилетках. Все окей. Але тепленько. Привіт, Єфрем!
Ми зараз.
<laughs> Ви тільки подивіться, як гарненько сонечко починає сідати і так на воду блищить. Ах, як гарно. Окей. Дуже красиво. Ось дерева, подивіться, як уже. Дивіться, будинки. І кожен сходи собі робить до озера, як треба багато сходить. Десь там ми вже проїхали, пропливли, роби, робить Вітя. Там він робив сходи навіть. Ось так. Краса.
Іншу.
Ми пливемо помалесенько, дивіться, яке тут темне. Темна вода настільки синя. І ах, як гарно. Сонечко заховалося. Тут гори якраз боку, і дерева вже не видно. Але дивіться, як гарно. Яке красиве небо. А там рибаки.
Три сині кури, о.
Яке красиве небо.
Ну що, ми були в Бурлінгтоні, дивіться, яку капетище, пакетище купили. Вже їдемо додому і вдома вам покажу. Так, нарешті ми вже вдома. Я хочу дуже спати. Купила хлопцям ось таку штуку, це як хокей грати настільний.
Мгм.
чотирнадцять доларів купила на двох, бо хотіли щось таке, повибирають, буває. Такі мелочі якісь, не знаю, на п'ять минут. Далі, дивіться, купила Якову такі кросовочки. На жаль, на Тимофія були малі, не було більших. Мені вони такі гарненькі сподобались.
М- Що мої пра...
Да, да, це тобі. А, дивіться, далі купила такі дві футболки для них Мессі. Це ж футболіст, вони ще Роналдо там же ж, а, але не було, то купила ці.
Ого.
Будуть в школу носити, щось буває, як схочуть, ну але. І дивіться, купила вже ж до кухні <laughs> набор, бо дає Єфрем варить їсти. Це для всіх, вони теж будуть гратися, Тимофій, як вам побачите, що я. І ще ось такий наборчик купила, що дошечка тут та і розрізати овочі, фрукти, типа ножичок, тертка. Цікаве таке. Так, оце, а, і ще собі два таких зажимчика купила. шість доларів.
А, треба собі
Да, це дев'яносто дев'ять, дивіться, ось такенький. Красивенький, простенький, але обережно. Ну що, Єфрем наш проснувся і грається дуже довольний. Яєчко, там клубничка геть до ротика брав, думав, що їсти.
Інка, Полінка.
Да, клубничка. <laughs> Грайся, золотко, грайся. Буде варити так їсточки. Ой!